Що скоро зроблять ремонт.
Вже найближчим часом будуть приймати пацієнтів терапевтичне та пологове відділення.
Ми кожен день мріємо про те, що ми сюди ходимо, ми прибираємо, щось робимо, стараємося, тому що всі хочуть працювати, всі хочуть, щоб дітки народжувалися.
А про самих медиків тим часом турбуються волонтери, привозять гарячі обіди.
Волонтери нам готують. Яка фірма? Фірма, яка не знаю.
Благодійники з-за кордону подарували кілька машин швидкої допомоги, обіцяють медичне обладнання. Українські доброчинці жертвують гроші та будматеріали.
Лікарня має надію на те, що ми не то, що надію, а мабуть, це й буде. Я впевнений в тому, що наша лікарня стане на ноги, стане ще красивішою, кращою. Колектив у нас дуже здібний і практично всі працюють з ентузіазмом.
Реабілітація закладу триває. Шрами на будівлі ще довго нагадуватимуть про страшні часи. Але відкрита лікарня для тростянчан – це ознака одужання всього міста. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Ольга Куріленко. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
І на цьому сьогоднішня варта інформаційної служби «Інтера» завершена. Мені залишається тільки попрощатися з вами до завтрашнього вечора. На все добре.
Четыре утра я услышала технику уже на нашей территории.
тридцять п'ять вертольотів і починали лупити по аеропорту.
Їм казали, що їх прийшли звільняти.
Буде евакуація, ви виїдете там куди завгодно.
Насправді ж хотіли знищити.
Їх везли в сторону Білорусі.
Люди бігли, бігли від, від війни.
Вони жили в окупації і сподівалися на порятунок.
Они выходили, прямо так вот пистолеты нас направляли.
Вони відчули усю жорстокість окупантів, але не втратили людяності.
І я вже розуміла, що це вже все.
І готові були пожертвувати собою задля того, щоб жили інші. Історія про безпорадність і відповідальність.
Зараз від твоєї розмови залежить доля тисячі, двох, п'яти чи десяти тисяч людей.
Надію.
Это вроде бы были слезы счастья. Я так переживала.
Та витримку.
Ми всі працювали людьми.
Вже цієї п'ятниці.
Як це було насправді?
Коридори життя.
Военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль. Иди.
Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код.
Ми об'єднались заради правди.
Я вітаю вас у Києві одинадцята ранку.
двадцять три нуль нуль.
На годиннику третя ночі.
Щодня, щохвилини.
Єдині новини тривають. Єдині новини.
Єдині новини.
На передовій інформаційного фронту.
Місто Ірпінь.
З Харкова.
Броварів.
З Одеси.
Житомирська траса.
Зі Львова. Охтирки.
Дніпра.
Це зовсім новий мікрорайон столиці.
Під звуки повітряної тривоги. Пострілів. Ризикуємо.
Дорогожичі обстріляні.
Півгодини тому російські окупанти вдарили ракетами по київській телевежі.
Піклуємось.
Ти коли виходиш в ефір, ти, ти розумієш, що там багато людей дуже, і всім дуже треба почути.
Об'єднуємо.
Стовідсоткове об'єднання народу було завдяки саме українським журналістам.
Перемагаємо.
Українці, ми круті!
Ми ще на один день ближче до перемоги.
Триває марафон «Єдині новини».
Єдині новини. Єдині новини. Єдині новини. Єдині новини.
Тримаємо інформаційний фронт.
Разом ми сила.
Єдині новини.
Про все важливе дивіться далі.
Завжди з вами.
Вітаю в ефірі каналу один плюс один, випуск оперативних новин в студії Катерина Нестеренко. Загальна карта бойових дій сьогодні виглядає так. На Харківщині окупанти перегруповуються, щоб не дати українській армії вести наступ. На Миколаївському та Криворізькому напрямках ворог продовжує артилерійські обстріли позицій наших військ. На Донецькому росіяни намагаються наступати у бік Лиману, Сєвєродонецьку, Бахмуту і Авдіївки і не полишають спроб взяти під контроль Рубіжне. Генеральний штаб повідомляє, що на Донеччині і Луганщині захисники України за минулу добу відбили дев'ять атак ворога, знищили вісім танків, шість одиниць броньованої техніки і одну зенітну установку росіян. В Маріуполі тим часом основні зусилля окупантів зосереджені на блокуванні та спробах знищення наших підрозділів у районі заводу «Азовсталь». Там окупанти не припиняють завдавати авіаційних ударів.
Авіаудари по Чернігівщині. Окупанти за допомогою літаків Су тридцять Ес Ем гатили по Новгород-Сіверському. Загинули троє людей, ще дванадцять зазнали поранень. На руїни перетворилися адміністративні та приватні будинки. Крім того, зруйновано кілька міських шкіл. На місці працюють рятувальники та медики. Один загиблий та один поранений. Такі наслідки ворожого обстрілу Зеленодольської громади на Дніпропетровщині. О сьомій ранку, коли люди саме йшли на роботу, росіяни накрили місто вогнем із ураганів, поцілили у об'єкти енергетичної інфраструктури. Він зруйнований, загинув працівник підприємства, ще одного поранило. Ворожі снаряди прилетіли і на околиці Великої Костромки. Там минулося без потерпілих. Крилату ракету по Запоріжжю запустили сьогодні росіяни. Зранку звук потужного вибуху почули одразу у кількох районах міста. Військові подробиць поки не повідомляють. Водночас підтверджують руйнування приватної споруди. Не припиняються нещадні обстріли і інших населених пунктів області протягом останньої доби. Під вогнем рашистів опинилися міста Гуляйполе, Оріхів і десятки сіл поблизу лінії розмежування. Особливо дісталося селищу Комишуваха, яке за двадцять п'ять кілометрів від обласного центру. У результаті атаки на селище одна людина загинула, ще троє отримали поранення. Рашисти випустили по цивільних майже півтора десятки ракет. У населеному пункті жахливі руйнування. Військова адміністрація повідомляє про повну або часткову руйнацію шістдесяти будинків. Російські війська знищують Мар'їнку. Місто на Донеччині щодня обстрілюють із літаків, гелікоптерів, градів та артилерії. Українські захисники вважають, у загарбників головна мета навіть не захопити цей населений пункт, а просто його повністю зруйнувати та спалити. Вони постійно скидають на будинки касетні набої із запалювальними елементами. Під один з таких обстрілів потрапила і знімальна група Олександра Загороднього.
Центральна вулиця Мар'їнки. Ще донедавна тут працювали магазини, їздили авто. Кремезний боєць на псевдо «Молот» показує, що російські загарбники зробили з цією вулицею і всім містом за вісім років війни. Несподівано прилітають перші реактивні снаряди. За лічені секунди всю центральну частину містечка накриває суцільним шипінням. Так вибухає один з найнегуманніших видів зброї – запалювальний. Молот наказує лежати і не рухатися, хоча від цих звуків хочеться залізти ледь не під асфальт. Зніми, Вань! Не гори! Офігеть.
Я б на вашому місці просто тупо сідав в машину і валив.
І з вами?
Ну вообще, валим.
Поїхали. Ти живий? Ой! Погнали! Що це за...
З відстані кілометра бачимо, ворогу таки вдалося підпалити в центрі кілька будинків. Росіяни поступово перетворюють місто на суцільну руїну. Тут у Мар'їнці дуже добре видно новітню тактику російського війська. Вони не хочуть захопити наші міста і села, вони хочуть їх просто знищити повністю, до основи. Молот переконаний, ворог добре знає, що у місті українські військові оборону не тримають, та він все одно стріляє.
Йому не потрібні будинки, йому не потрібне населення, йому, мабуть, не потрібні навіть промислові підприємства, якими Донбас насичений. От. Я думаю, що це йде винищення просто нації як, як нації.
І все-таки, незважаючи на постійні обстріли, люди у Мар'їнці живуть. Не в центрі, звісно, у передмісті, але вони тут є. Ховаються по льохах, полохливо виглядають за високих парканів.
Дураки только не, не боятся.
А що не виїжджаєте?
Куда?
Туди. На Західну. Евакуаційні рейси були. Приймай.
Нема за що виїжджати. От
Можна нескромне питання, ви так трохи заїкаєтеся, це все життя чи зараз після обстрілів?
після обстрілів.
Після обстрілів, да?
Да, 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 да.
Да.
Трохи, да? Трохи.
Ну, а бывает вообще клинит.
А буває, що слова сказати не може, да.
Довго переконувати цих людей виїхати з Мар'їнки ми не можемо. З боку Донецька знову лунають вибухи. Військові кажуть, це ворожа авіація розбиває елеватор, промзону. Ми швидко прощаємося з Наталією та Віктором. Нам пора їхати, а їм ховатися у підвал.
А дай Бог нам вижити, і швидше, щоб все це закончилось, і все.
З уже напівзруйнованої Мар'їнки Олександр Загородний, Іван Головач, Віталій Овсянніков, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ще один доказ воєнного злочину росіян. На Київщині двох беззбройних мирних жителів окупанти застрелили в спину. Сталася трагедія шістнадцятого березня. На відео із камер спостереження, що оприлюднили Сі Ен Ен, власник розграбованого автосалону.
C N N obtained the surveillance video. We tracked down the men's identities.
Прізвище чоловіка не розголошується.
One is the owner, as the video shows them greeting and walking away.
Інша жертва – охоронець цього ж автосалону Леонід Пляц. Перед розстрілом окупанти обшукали чоловіків, переконалися, що вони не озброєні, та за кілька секунд вистрелили.
Guard Leonid gets up.
Генеральний прокурор України Ірина Венедиктова вже заявила, що цей інцидент розслідується як військовий злочин та свідчить також про інші злодіяння групи з п'яти солдатів, яких за уніформою ідентифікували як членів одного із військових формувань окупантів. Дмитро Медведєв знову погрожує ядерними ударами Заходу, і все це на тлі заяв Фінляндії про бажання вступити до НАТО. Країна офіційно про це оголосила сьогодні. На розширення альянсу у Кремлі вже не вперше реагують залякуваннями та звинуваченнями. Нині Медведєв у своєму телеграм-каналі написав, що, цитую, «у такого конфлікту завжди є ризик переходу в повноцінну ядерну війну». А от що про Україну нині пише цивілізований світ, розкаже Яна Слісарчук.
Вітаю, з вами Яна Слісарчук. Розкажу вам про те, що пишуть в світі про нас і загарбницьку війну Росії та її наслідки. Оглядач Март Культкеп обурюється у Foreign Policy тим, що більшість західних коментаторів стали жертвами сліпої зони або ж путінської пропаганди і повторюють низку його тез як належне. Це не реалізм, пише він, а справжнісінький колоніалізм – сприймати Україну як пасивну периферію, долю якої вирішують між собою Росія і Захід. Це знецінює роль української армії, українського громадського суспільства і понад усе українського спротиву. Інший міф – це непереможність Росії на полі бою, який вона плекала від радянських часів. Це постійно повторюють західні коментатори, особливо ліві. Культкеп нагадує, Росія не раз зазнавала поразки і в Кримській війні, і в російсько-японській, і в Афгані, і в Першій чеченській. Він радить, якщо бачите тези на кшталт «кінець кінцем Росія переможе, ця війна триватиме роками, Китай прийде на Росії на допомогу, Росія використає таку-то зброю», одразу ставтеся до них критично. Адже саме переоцінивши силу російської армії, Захід сильно запізнився з військовою допомогою Україні. І за це українці заплатили тисячами життів.
Критично ставтесь до джерел, довіряйте тільки тим, чиї передбачення справдилися в минулому. І головне, прислухайтеся до людей, яких напряму стосується війна, людей, які воюють проти вторгнення в їх державу українців.
Ключова новина на усіх шпальтах – Фінляндія, яка вступає у НАТО через Росію і відверто про це говорить у спільній заяві прем'єрки та президента. Філіп Уайтсайд нагадує для Sky News, що зараз сімдесят п'ять відсотків населення країни хоче до Альянсу якнайшвидше. чотирнадцятого травня за вступ до НАТО проголосує парламент. сімнадцятого травня президент поговорить зі шведським королем та урядом. Там лише половина країни підтримує вступ до Альянсу. Якщо уряди обох країн домовляться, то подадуть формальні заявки на вступ наприкінці червня на черговому саміті НАТО і вже за рік зможуть стати повноцінними членами Альянсу. Москва навряд чи залишить такі кроки без відповіді, але на це президенту Фінляндії Саулі Ніністо сьогодні було що сказати.
Якщо питання в тому, як росіяни ставляться до перспективи вступу Фінляндії до НАТО, що ж, я б відповів їм так: це ви зробили, подивіться в дзеркало.
Американський економіст Баррі Ейхенгрін аналізує для The Guardian, як має працювати план Маршалла для України. Це популярна тема для обговорень останнього місяця. Все починається зі спроб вирахувати ціну відбудови пошматованої російськими окупантами країни. Називають різні суми – двісті п'ятдесят мільярдів доларів, п'ятсот чи трильйон. Далі питання в тому, як має надаватися допомога, адже зараз йдеться про позики, тоді як план Маршалла на дев'яносто відсотків був грантами, а боргами лише на десять відсотків.
Інша тема – як контролювати, що видані гроші підуть на відновлення країни, а не по окремих кишенях. І тут Ейхенгрін згадує про Грецію, куди сотні американських чиновників просто приїжджали працювати до міністерств, які завідували іноземними грошима.
Українці, ясна річ, будуть дуже чутливо ставитися до іноземного втручання в їх реконструкцію. Але іноземний моніторинг – це ціна іноземної допомоги, особливо в тих розмірах, у яких її потребуватиме Україна.
Головна перевага такої допомоги – це можливість на десятиліття скоротити відставання від передових технологій. Саме це сталося з повоєнною Європою. Україна може модернізувати транспортну та комунікаційну систему, перейти на максимально зелені джерела енергії, використати напрацювання сучасних урбаністів. І в усьому цьому Захід може нам допомогти. У мене все на сьогодні. Все буде Україна. Яна Слісарчук, Арсен Галушко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Життя спочатку. Ми зібрали історії людей, яким вдалося вибратися із окупованого росіянами Маріуполя. Вони бачили жорстокість, зіткнулися із приниженням окупантів та, попри все, їм вдалося уціліти. І зараз намагаються адаптуватися на новому місці. Марія Мохнесян далі.
Бувайте. Добре, дякую. Вам <laughs> вже не страшно?
Огляд пацієнтів, стандартні питання, звична робота лікаря.
Я це ніколи не забуду.
Та є в практиці, що молодої лікарки пацієнти та події, які лишаться в її пам'яті навічно. Оксана Кирсанова, анестезіолог з Маріуполя.
Ну, вона весь час кричала, що не рятуйте мені життя, я хочу померти. І вона повторювала це от безупинно. Я кажу, ви а, чуєте а, шевеління а, плода? Ви відчуваєте свою дитину? Вона каже, ні, не відчуваю, і я так жити не хочу.
Це слова жінки, яка померла разом зі своїм ненародженим сином.
Звикли спати там в коридорі, ми вже звикли до того, що у нас нема вікон, а за те, що там мінусова температура, ми вже звикли працювати під авіаударами. Ну, такою точкою, а, ну, якоюсь переломною, то це був, звичайно, вибух в пологовому будинку.
Покидати Маріуполь Оксана не планувала до дванадцятого березня, та в цей день окупанти захопили лікарню, куди доправляли всіх поранених. Друга армія світу прикривалась медиками та пораненими, як живим щитом.
І ми бачили, як там розстрілювали машини.
Вона разом з іншими колегами вирішили, потрібно вибирати звідти.
Я до сих пор все время пересчитываю, может быть, надо было еще остаться. Вот это кручу в голове.
За двадцять два роки практики лікаря-анестезіолога Олександр Білаш бачив багато, та жорстокість окупантів не зрівняється ні з чим.
Давай.
Три тижні він рятував людей, та потім це стало неможливим. Захопивши лікарню, окупанти не дозволяли надавати допомогу.
Освободили от всего. От квартиры, от работы, от жилья, от всего, всего, от нашего любимого города.
А це історія керівника Маріупольського тролейбусного депо Олександра Литвинова.
В двадцать первом году полностью обновили весь подвижной состав.
До останнього він не хотів полишати рідний дім, та рашисти не залишили вибору.
Когда к нам в дом прилетела авиабомба, когда Россия начала уничтожать Мариуполь просто квадратами, мы поняли, что или мы здесь останемся навсегда, нас похоронят где-нибудь в подвале, или же надо выбираться.
Вибирався з рідними довго та важко.
Много блокпостов, много унижений. Тебя останавливают посреди поля, начинают раздевать до трусов. Но если это еще для мужчины как-то приемлемо, но когда э, это подвергается моя супруга, ну это, конечно, не очень хорошо.
Три різні долі, одне рідне місто – Маріуполь. Їм вдалося вціліти, але життя довелося починати спочатку. Тепер вже у Луцьку. Оксана Кирсанова працює в місцевому пологовому.
Головне, що ми всі живі.
Олександр Білаш в клінічній лікарні.
А далі якось буде.
Пощастило Олександру Литвинову. Влаштувався за фахом. Нині на посаді заступника луцького підприємства електротранспорту. Поки освоюється. Згодом, переконаний, сяде і за кермо тролейбуса, як це робив у себе в Маріуполі.
Я человек новый, придет время, да, надо будет ощутить своими руками.
В Луцьку на сьогодні понад шістнадцять тисяч внутрішніх переселенців. У кожного з них своя особиста та важка історія. В мерії розповідають, багато з них шукають роботу. Місто ж намагається допомогти.
Частина підприємств через е, військовий стан була змушена призупинити свою діяльність. Зараз відновлюється. Після того, як стабілізується ситуація, ми будемо розуміти, скільки підприємств відновили свою діяльність, скільки підприємств переїхали до нас, тому що ми також працюємо над тим, щоб до нас переїжджали підприємства.
Та попри намагання почати нове життя, ніхто не забуває, звідки він.
Город будет украинским. Если не мы, то пусть наш ребенок, он только хочет жить в Мариуполе.
Марія Моганесян, Денис Чиж, Т С Н, Марафон, Єдині новини.
Нові технології. В Україні з'явиться перший банк шкіри, де її зберігатимуть для трансплантації. Діятиме він в опіковому центрі, який невдовзі відкриють у Львові. Створено, створення цього відділення пришвидшила війна, адже внаслідок російських бомбардувань сотні людей по всій країні отримали глибокі опіки. Коли саме запрацює банк шкіри, Марічка Кужик розповість.
Рука, вуха, голова, спина.
Ці тяжкі опіки пан Михайло отримав під час вибуху. Російський снаряд влучив просто у його будинок в Попасній.
Був у хаті, влупили снаряди, дім загорівся.
З хати виходити, вже все зі стелі падає гаряче.
Чоловік встиг вибратися самотужки до того, як будинок перетворився на попіл. У нього пошкоджено майже сім відсотків тіла. Та є пацієнти, у яких опіки значно глибші та більші. Зазвичай для лікування в Україні використовують свинячу шкіру, якою тимчасово закривають рани, та це не надто ефективно, пояснюють медики.
Ми колись закривали різноманітними покриттями і закривали свинячою шкірою. Вона не давала такого результату.
За сучасними світовими стандартами опіки лікують радикально, пояснюють лікарі, висіченням мертвої шкіри. І після цього пацієнтів треба стабілізувати, закривши рани. Свинячої шкіри вистачає до десяти днів. Цього недостатньо для загоєння, натомість донорська може використовуватися кілька місяців.
Коли є дефіцит власної шкіри, бо вся велика площа попечена, так, це постійна боротьба. Якби швидше взяти шкіру, щоб швидше там і загоїлася донорська рана. Коли закрита шкірою донорської рани, ми стабілізовуємо пацієнта, потім беремо власну шкіру і так поетапно закриваємо.
Раніше лікування посмертною донорською шкірою було можливе тільки за кордоном, але у відділенні, яке добудовується, працюватиме вже український банк шкіри. Її використовуватимуть у Львові і передаватимуть у лікарні по всій Україні. Зараз потреба в цьому значно зросла, адже через бомбардування кількість тих, хто отримав опіки, більша.
Переважно всі ці травми з опіком голови та шиї та дихальних шляхів.
Відділення розраховане на сімдесят стаціонарних ліжкомісць та ще двадцять реанімаційних. Обладнання теж буде сучасне, розповідають медики.
Кожен опіковий пацієнт має знаходитися в окремому боксі. Це зв'язано з мікрофлорою відділення інтенсивної терапії, з флорою, яку має пацієнт з опіковою травмою. Буде витяжна, притяжна система мікроклімату.
Перших пацієнтів у цьому опіковому центрі планують прийняти вже влітку. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один Марафон. Єдині новини.
Врятувати страуса, птаха, який пережив окупацію, обстріли, а потім ледь не став обідом для окупантів, евакуювали з села на Київщині журналісти Т С Н. Як ловили птаха, дивіться у сюжеті нашої кореспондентки Юлії Кирієнко у сьогоднішньому слоті Т С Н в марафоні «Єдині новини».
Котів ловили і рятували.
Це наші котики з Бородянки, мамуся і троє котенят.
Собак рятували. Тепер їде на Київ. Навіть черепаху.
Наша врятована черепашка живе у ньюзрумі Т С Н.
Але тепер найскладніша задача – врятувати страуса. І нам вдалося. Про операцію із порятунку страуса, який вижив під обстрілами окупантів, врятувався навіть тоді, коли росіяни хотіли його з'їсти, дивіться у моєму сюжеті ексклюзивно, тільки в Т С Н. У спільному марафоні «Єдині новини».
А у мене все на цю годину. Дякую вам і слава Україні!
Перебудуємо, перезапустимо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
Український герой ніколи не здається і стоїть горою за наші міста. Знайомтесь, Дмитро Красільніков.
Дві доби відбивався від безперервного штурму, врятував людей, врятував техніку і не пустив ворога на Харків з Луганської області.
Цивільні наші громадяни не повинні постраждати.
Цей вчинок приніс йому бойову пошану. Слава героям! Слава Україні! Українцям від військових.
Дорогі наші рідні.
Звертаюсь до донечки.
Мама, папа, привіт! Передаємо великий привіт від всіх нас.
З турботою.
Усім бажаю здоров'я.
З підтримкою.
Все буде добре.
Ми переможемо.
З любов'ю.
Великою складовою цієї перемоги є ваша любов до нас.
Сильний фронт і сильний тил.
Тільки перемога, тільки вперед. Слава Україні!
Перебинтуємо, перев'яжемо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
В ефірі один плюс один триває загальнонаціональний телемарафон. Ми воюємо, піклуємось про ближніх, але не припиняємо думати про наше з вами майбутнє. Євген Плінський і мене звати Наталя Островська.
Головною проблемою Кремля в Україні останні тижні є, без перебільшення, постачання нам партнерської зброї, особливо після підписання ленд-лізу. Путін розуміє, що це фактично його кінець, і єдиним виходом для нього залишається обрізати нам це постачання, тому він і планує відкрити так званий другий фронт в Придністров'ї та, можливо, в Білорусі.
Білорусь і сьогодні стягує військову техніку до нашого кордону офіційно на навчання. Але ж ми знаємо, чим такі навчання завершуються. Вже є досвід нападу з боку Російської Федерації з таких самих навчань начебто. І от прошу зараз показати карту. Ви бачите, що у Бресті це всього за шістдесят кілометрів від українського кордону, а також в Барановичах це за двісті кілометрів дислокуються білоруські війська, які вже готові до вторгнення. До нашого ефіру долучається Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, добрий день.
Вітаю вас, добрий день.
Добрий день. От скажіть, будь ласка, сьогодні пролунала заява соратника Путіна Дмитра Медведєва про те, що постачання зброї України від країн НАТО може означати, воно начебто підвищує можливість повномасштабної війни між Росією та НАТО. А от в сьогоднішніх реаліях, наскільки це реальна загроза, чи це просто чергові спроби шантажу з боку Росії, коли вони не бачать вже виходу, розуміючи, що весь світ озброює Україну, весь світ воює проти Росії?
<clears throat> Ну, я вам хочу сказати, що це не перша погроза, і такий шантаж, це відверто шантаж. Ще наприкінці лютого, коли Путін і російські військові побачили, що їм не вдається бліцкриг, так званий, по захопленню Києва і півночі України, що готовий до опору суттєвого український народ, була заява про те, щоб навіть не заява, а наказ, який Путін віддавав начальнику Генштабу Герасимову і міністру оборони Шойгу про приведення сил ядерного стримування під